Чао, чао, а тутті! Привіт із Італії! Кожен місяць ми сподівалися, що він буде останнім у цій красивій країні і скоро-скоро ми повернемось додому. Та вже зараз навіть українська влада просить не повертатись тимчасово, щоб не створювати навантаження на енергосистему України та і в інших галузях. Тому ми все ще тут. А тим, хто вирішив теж їхати до Італії, маю кілька порад. Спочатку в описі до цього відео залишу посилання на сайт, де можна обрати різні країни і порівняти, що кожна з них пропонує для тимчасових переселенців. Не біженці ми, тому розраховувати на повне забезпечення не доводиться. В Італії були виплати по 300 євро на дорослого і 150 євро на кожну дитину протягом 3 місяців. Але великий відсоток українців досі їх не отримали, і програма виплат уже не працює. З житлом допомагає Caritas, Мунічіпо та Protezione Civile. Зараз можна онлайн оформити запит через Protezione Civile на надання вам безкоштовного житла. Також Caritas може допомогти з продуктами, але вам цього і близько не вистачить, щоб жити і харчуватись хоч якось, не те щоб нормально. З роботою легше жінкам, для чоловіків мало пропозицій. Документи можна чекати безкінечно, бо спочатку дають річевуту, по якій поїхати додому в Україну не можна, оскільки це внутрішній документ. Після річевути може пройти місяць, а може і 7, поки вам видадуть тимчасовий дозвіл на проживання та роботу в Італії. На півдні Італії можна жити без документів і працювати теж без контракту. На півночі з тим складніше. Садочки безкоштовні, але немає місць. Школи безкоштовні, підручники до 5 класу включно теж безкоштовно видають, а далі потрібно купувати. Медицина безкоштовна, але не всі медикаменти покриває страхування. Дороги в Італії платні і дуже дорогі, парковки теж платні і маленькі. Якщо у вас американське авто, то складно буде його десь прилаштувати. Здавати житло в оренду здебільшого не хочуть без контракту на роботу та ще й іноземцям.
Нам зустрілись досить добрі люди, італійці, які допомагали і підказували, але багато прихильників руського міра тут, серед місцевих жителів, оскільки в них подорожчав газ, світло та й поменшало туристів із русні, які привозили чималі гроші. А своя сорочка ближче до тіла, тому і відповідне ставлення до українців та України, на жаль, не поодиноке. Зважте плюси і мінуси, тут на каналі я максимально розклала по поличкам, що і де оформлювати по прибуттю. Будемо сильні, будемо разом. Слава Україні!